Доброго дня, мої любі діточки! Сьогодні я вам пропоную пограти у ігри зі словами. Але ці ігри будуть поєднувати одна єдина тема. Але яка саме, спробуйте зараз мені сказати. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонця промінь шле землі, прилітають журавлі, вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява запашна, ось до нас прийшла. Правильно, весна. Починаємо нашу першу гру. Скажіть, яка може бути весна? А що у нас там намальовано? Перший який малюночок? Так, сонечко. Значить, весна яка? Сонячна. Що в нас там ще є? Намальована пташка. Тобто весна яка? Солов'їна. Дівчинка співає, значить, весна яка? Співуча. Зелена пляма в нас є. Що значить, яка весна? Весна зелена. Квіточки з'являються, значить, весна яка? Квітуча. Ось така чудова в нас була гра, і ми з вами описали такими гарними словами, яка ж в нас може бути весна. Це мнемотаблиця. І давайте з вами спробуємо скласти розповідь про весну. Я почну перша, ви уважно слухайте. І так, прийшла весна. Сонечко стало підніматися все вище і вище, посилає на землю свої перші промінці. Сніжок почав танути, потекли струмочки, зацвіли перші квіточки, а на деревах з'являються брунячки. Від зимового сну прокидаються звірі та комахи. З теплих країв повертаються пташки, і всі радіють весні. Ну що, а тепер спробуйте ви скласти свою розповідь. Третє завдання полягає в тому, що вам потрібно повторити слідом за мною чистомовку. Слухайте уважно. Ає, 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 вже весною повіває. Ає, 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 землю сонечко зігріває. Іє, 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 все навколо радіє.
Ет, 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 назбираємо букет. Ось така чистомовочка. Спробуйте повторити її. А тепер четверте останнє завдання. Це довгі та короткі слова. Ми зараз пограємо з назвами пташок та промінчиками сонечка. Подивіться, будь ласка, у нашого сонечка є довгі та короткі промінчики. А також у нас з вами є пташки. І тому давайте ми зараз з вами спробуємо розставити наших пташок за їх назвами. Тобто ми називаємо пташку і плескаємо у ладошки. Скільки в нас буде складів? Якщо багато, це відноситься до довгого промінчика. Якщо короткий склад, малесенький один, тому це відноситься до коротесенького промінчика. І так, перша пташка, ластівка. Ану, давайте спробуємо. Ластівка. Скільки промінч... Ой, скільки в нас складів з вами? Так, три. І тому це відноситься до нашого довгого промінчика. Грак. Скільки складів? Один. І це до короткого промінчика. Шпак. Теж один склад і теж короткий промінчик. Ле, ле, ка. Скільки в нас складів? Три. І це довгий промінчик. Жай, во, ро, нок. Так, в нас з вами чотири склада. І це сама длінна назва нашої пташки. Ви впорались з усіма завданнями. Які ви молодці! Чекаю вас на наступне заняття. До побачення!